Потрібно в ширину зробити 5 таких верхівок. На кожну верхівку у нас йде по 2 петлі. Якщо у нас 5 верхівок, то ми помножуємо на 2, тобто вже 10, і додаємо іще одну, тобто 11. Отже, беремо наш ланцюжок, перегортаємо косичками донизу і підхоплюємо тільки перемички з іншої сторони. Тобто працюємо через дірочки, але перемички. І весь ряд в'яжемо стовпчиками без накиду. Тобто, як вам зручно. Або ви проколюєте через дірочки і робите стовпчики без накиду, або, як ви вважаєте, ви працюєте тільки за перемички. Але результат вийде один і той же. Дов'язуємо до кінця цей ряд стовпчиками без накиду і будемо ховати хвостик. Я роблю це завжди спочатку. Перекидаємо хвостик одразу на наступний ряд і кладемо на задні полупетлі нашого ряду. Кожна полупетля позаду пров'язується разом з нашим хвостиком. Він ніби просто в'язується. Перший стовпчик на початку і у кінці це стовпчик без накиду. Другий стовпчик у нас стовпчик візерунок. Спускаємося на один ряд нижче, підхоплюємо шнур, пропускаємо дірочку і в наступну. Гачок пірнає і збирає наш шнурочок позаду. Отже, на гачочку в нас з'явилося три нібито петлі, які ми пров'язуємо одним стовпчиком без накиду. Періодично підтягуємо наш хвост. Повертаємось на ряд вище І пішли. Стовпчик без накиду, стовпчик верхівочка, стовпчик без накиду, стовпчик верхівочка, стовпчик без накиду, стовпчик верхівочка. І так до самого кінця. Але останнім стовпчиком в нас все ж таки залишається стовпчик без накиду. Отже, наш візерунок складається з двох рядів. Перший ряд – це в нас буде виворотня сторона, і це формуючий ряд, який складається з стовпчиків без накиду. І другий ряд – це ряд візерунковий, в якому ми формуємо ці верхівочки. Саме важке, що може вам показатися, це формування оцих перших двох рядів. Коли ми ховаємо хвостик, коли ми формуємо наш візерунок, але потім буде все набагато легше. Не забувайте підтягувати наш хвостик. Ось так у нас виходить. В такій ситуації нам допоможе проста пластикова голка. Просунули у останню петлю, останній стовпчик, останню дирочку і не витягаємо. Дов'язуємо до неї. Саме важливе, щоб шнур не перетягувався зліва, а йшов зверху. В цьому нам і допомагає наша голочка.
І ось у цю останню дірочку ми пров'язуємо стовпчик без накиду, тобто закриваємо цей ряд. Не забувайте дозаховати наш хвостик. Отже, повторюємо, як ми сформували наш візерунок. Працюємо з дірочками. Отже, перший ряд, він формуючий, він виворотня сторона, він стовпчики без накиду. Другий ряд, він візерунковий, він лицьова сторона, він стовпчики верхівочки. І у нас йде чередування першого і другого рядів. Перший, другий, перший, другий, перший, другий. І так 17 верхівок або 34 ряди. Виходить дуже цікавий візерунок. І він виходить двосторонній. Тобто, яку сторону ви виберете, з таким візерунком ви і отримаєте полотно. Таким чином ми дов'язуємо до останнього 35-го і 36 рядів. Останній ряд на 18 верхівочок. Але у ширину у нас вже буде не 5 верхівок, а 3. Тобто ця боковинка внизу буде звужуватися. І так як у нас формуючи попередній ряд має дуже велике значення, тому дов'яжемо 35-го ряду. І я покажу, як ми будемо зменшувати кількість верхівок. Тобто справа і зліва нашої верхівочки. Пронизуємо гачок і підхватуємо шнур і витягаємо. Це я показала наші місця проколу.
Верхівочка. І одразу стовпчик без накиду. Тобто одразу цю верхівочку і фіксуємо. Коли ми протягуємо гачок на іншу сторону, на виворотню, у нас завжди зліва від нашого гачка буде якась протягнута ниточка, протягнутий шнурочок. Тобто гачок у нас завжди заходить справа, а шнурочок, протяжка шнурочка, виходить зліва. Я назвала цей метод голочка. Тобто, якщо нам дуже важливий останній стовпчик, то ми в нього проколюємо нашу голочку і тримаємо її. А далі ми просто пров'язуємо наші стовпчики, які необхідні. І тільки в самому кінці ми витягаємо нашу голочку і пров'язуємо стовпчик, який нам потрібно. Отак, як в'яжуться ці два ряди, отак в'яжеться і все полотно майже.
Якщо ви зрозумієте, як створювати таку в'язку, то вам буде легко створити дві боковинки і таким же чином в'яжеться, але без зменшення, основне полотно сумки. Дякую за увагу!